Сьогодні у нас огляд, ось перша позиція на сьогодні це у нас маєчки жіночі під кодом 8035 за акційною зниженою ціною лише по 1,6 долари за кілограм. Ось такий мішечок буде коштувати 40 доларів 1608 гривень. Сьогодні будемо знімати для вас і футболочки жіночі, маєчки будуть чоловічі ще також, брюки джинсові будуть, спортивні шортики міксовані. Тому лишаємося в ефірі і вибираємо для себе. Так, всім доброго дня, всім доброго ранку. Світлана забирає третій мішечок. Світлано, напишіть нам відразу повідомлення за номером, який закріплений у нас ось тут в шапочці профілю. Напишіть: беру лот номер 3. Зараз покажемо цей мішечок ще трішечки, але його вже залишаємо за вами. Дитячий одяг є? Так, у нас є дитячий одяг, є одяг дитячий для новонароджених. По акції два мішечка за ціною одного, лише по долару за кілограм, 25 доларів за два мішечка. Є одяг дитячий осінь, зима першого сорту по 3,95 долари за кілограм. Так, зараз у нас третій лот, його забирає Світлана. Як бачите, йдуть різні модельки, різні кольори, присутні всі розміри, в достатній кількості і середніх, і великих розмірів в хорошому стані. Лише по 1,6 долари за кілограм. Хто бажає придбати дану позицію, можна замовляти не лише із відеоогляду, а й без огляду запечатаних, не розпакованих мішечків. Так, друзі, перший мішечок із відео забрали, третій забирають. І зараз огляд, є ще вільний другий мішечок. Весна-літо є? Ні, на жаль, дитячого весна-літо зараз немає. Все, третій лот у нас забирає Світлана. Ось такий чудовий, хороший лот маєчки жіночі. О, футболочка одна трапилася. Далі у нас в ефірі будуть вже маєчки, майки жіночі далі у нас будуть першого сорту. Іграшки бувають? Ні, на жаль, іграшок ми не отримуємо, лише одяг.
Друзі, тапаємо, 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 тапаємо по прямому ефіру і вибирайте для себе хороші позиції за неймовірно низькими вигідними цінами. Ось така позиція маєчок жіночих лише 1608 гривень. Перший, третій мішки вже забрали, лишився вільний другий. Забираємо другий, тому що позиція закінчується. Хто бажає придбати маєчки, замовляємо і пишемо нам на Viber за номером, який у нас закріплений в шапочці профілю. Ось така позиція чудова. Як бачите, йдуть різні розміри, присутні навіть і фірмові трапляються, різнокольорові маєчки. Це в нас майки жіночі. Сьогодні також будемо презентувати і показувати ще чоловічі майки. Ось це все у нас один мішечок, як бачите, різнокольоровий. Світланка його вже забирає, віддаємо. І зараз будемо продовжувати.